Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. В сьогоднішньому відео поділюся з вами, як пройшов тиждень і як пройшли вихідні. Так що дивіться, буде цікаво. Розповідь про те, як Бог допоміг нам вступити до школи мистецтв. Минулого року ми пробували, але не вдалося, не було місць і, мабуть, ще нашого бажання. В цьому році у нас все вийшло. На вихідних я пекла на замовлення випічку, тортики. Найскладнішим для мене це було, тому відео також покажу, поділюся, який тортик вийшов. А також розкажу, який казус у нас пройшов на цім тижні. Залишайтесь на каналі.
Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Яке число у нас? 8. Ми з Олечкою приїхали в Старокозаче Записатися в музичну школу.
Восьме.
Взяли довідки всі, які необхідні. Ходили до вчительки. Вона сказала вирішити це питання з директором з приводу місць. Здрасте. І будемо зараз здавати всі документи. Іди.
Вопросы так и кажи, бесплатно под вопрос. Хорошо. Дальше.
Так,
Да.
Цибульська 9,
А, стоп. А це у нас третій клас. Це ті, що з Роля? Дальше. Спасибо, пожалуйста.
Пластилином. Называется пластилиновая живопись. Это больше маме. Вот, видите? Да, да.
Можна я сфотографірую?
Гуашь. Я пишу большая. Нет смысла покупать. Это вы купите 5 маленьких.
Ура! Нас прийняли в музичну школу. І ще й записали на фортепіано і на малювання. Будемо їздити понеділок, вівторок, середа і п'ятниця. Четвер у нас буде вільний. Хоче сильно малювати. Правда, в нас інструмента немає вдома. Ну, якось будемо перший рік, якось ми будемо знаходити варіанти. Десь у когось будемо проситися і займатися. Потім обов'язково треба буде мати інструмент.
І ще нас прийняли на пільгову категорію. Ми сказали, що переселенці тут. Вони попросили пред'явити документ. Це ми ходили, бігали тут в громаді, нам розпечатали довідку. І ми предоставили і сказали, що тепер ви можете навчатися на пільговій категорії безкоштовно. Отак нам сьогодні Бог поміг, бо все-таки в селі не такі можливості, як в місті, і кожна копійка дорога. Тому ми дуже вдячні Богу за цю можливість навчатися. А ми вчилися отак, а в нас народилася Оля. І зробили нам теж знижку повністю безоплатно для дівчат. І вони так і закінчили музичну школу безкоштовно. То дуже вдячні Богові, що є такі можливості, треба ними користуватися.
Говорила, що тобі навігатор.
Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас вже понеділок. Прохолодна погода, але хороша. Не так важко, особливо мамі, коли літом в жару вона зовсім не могла ні на двір вийти, ні на вулицю, і дихати нема чим. Температура досягала до 40 влітку. Я кажу, можна було вигрівати яйця без інкубатора при такій температурі. Зараз уже більш-менш хороша така прохолодна погода, і можна вже щось планувати, щось робити. Вже мозок не плавиться від жари. Випустили гусочок, качечок на подвір'я. У нас закриті тільки маленькі ці цесаренята. Цесарок ми продали, тому що у нас вже і так буде багато, а тримати їх не буде де. Тому вирішили так. Хто питав, то вже не актуально. Вже на слідуючий сезон буде. Ще ми випустили, ось пасуться в нас індик з індичкою. І на цім тижні у нас був такий казус, дуже неприємний. Трошки наші кози наробили шкоди, біди. Тут садок молодий росте. І вони Якось вийшли, там фірточка була відкрита і наробили шкоди. І цей молодий садок треба буде пересаджувати, викопувати або <clears throat> дивитися, які деревця хороші, то лишилися. Ну, таке неприємно. Там дивлюся, <clears throat> росте шипшина, пора вже збирати її. Дуже хороша, корисна шипшинка. О, да, вже пора її збирати. Наші козочки люблять її їсти прямо так. Знаходять кущі шипшини і виїдають оці. І тоді більше молока дають, коли їдять шипшинку. Кому цікаво, вірніше, кому потрібна шипшина з півдня, пишіть, назбираю для вас. Просто так. Може, хтось хворіє і потрібна шипшина пити на чаї. У нас її повно тут. Сьогодні планую закатати помідорки. І там ще сливи є. Такі жовтого кольору куркудуша у нас кажуть, алича ще кажуть. Так що побачимося з вами вже в слідуючому відео. Дякую всім за перегляди, всім до побачення.